Всім привіт! І сьогодні ми вам хочемо розповісти про EcoFlow Smart Generator. Це розумний інверторний двохпаливний генератор, який може працювати як на газу, так і на бензині. Він видає 1800 Вт потужності на бензині та 1600 на газу. Має 4-літровий бак для бензину. Для прикладу, ви можете згенерувати 5,4 кВт на одному повному баці бензину. Або, якщо ви підключите, для прикладу, знову ж таки, 9-літровий балон з газом, ви згенеруєте вже до 20 кВт потужності. А перед тим, як ми перейдемо до детального огляду характеристик та можливостей генератора, пропоную розглянути його комплектацію. В комплект, окрім самого генератора, у нас входить ось такий шланг для підключення балону зі зрідженим газом, одразу з редуктором, кабель XT150 5-метровий, який дає змогу підключати станції або додаткові батареї. Ось така лійка для заливу масла в сам генератор. Мануал по використанню, в якому є детальна інструкція по використанню самого генератора. Та набір ось таких інструментів, які використовуються для експлуатації генератора. А тепер давайте більш детально розглянемо сам генератор. На лицевій стороні ми бачимо ось такий інформаційний дисплей, під яким у нас знаходиться датчики рівню СО2 та рівню мастила в генераторі, кнопка пуску самого генератора, кнопка увімкнення порту змінного струму та кнопка IoT Reset, яка допоможе вам підключити ваш генератор до додатку EcoFlow. Трішки нижче у нас два виходи. Це вихід змінного струму та вихід постійного струму, через який ви можете підключати ваш генератор до ваших станцій EcoFlow. Зверху у нас знаходиться вентиляційний клапан, який ви перемикаєте в залежності від того, чи користуєтесь ви генератором чи ні, та кришка топливного баку, яка відкручується і куди заливається бензин. В самому баку у нас є ще ось такий топливний фільтр з відміткою, по яку треба наливати бензин. Збоку у нас є роз'єм для підключення газового балону, пускова рукоятка та перемикач двигуна. З іншої сторони ми маємо кришку доступу для технічного обслуговування генератора та позаду знаходиться глушник нашого генератора. Розглянемо функціонал додатку. В додатку ви можете спостерігати за рівнем палива та доступним часом роботи. При запуску генератора буде рахуватись сукупний час роботи, щоб ви могли орієнтуватись, коли вам потрібно проводити технічне обслуговування. Також ви можете вмикати та вимикати виходи змінного струму та спостерігати за споживанням. Ви можете змінювати режим з еко на продуктивність, в залежності від ваших поточних потреб. Ну і звісно, ви можете запускати та вимикати ваш генератор звичайним свайпом. В налаштуваннях ви можете перейменувати ваш пристрій Також ви можете змінювати вихідну потужність постійного струму. В вкладці «Технічне обслуговування» ви можете переглянути детальну інформацію з технічного обслуговування тих чи інших елементів. Ну і, звісно ж, встановлювати оновлення вашого програмного забезпечення. А якщо вам потрібно налаштувати автозапуск в парі зі станцією, вам потрібно перейти в налаштування та встановити потрібні рівні заряду. А тепер давайте дивитися, що ж нам потрібно, щоб вперше запустити генератор. Для цього ми комплектним інструментом відкриваємо кришку. Таким чином вона відкривається, і всередині у нас найголовніше – це акумулятор, клеми якого нам потрібно з'єднати перед першим вімкненням, та залити масло. Ось тут ми відкручуємо. Бачимо ось такий щуп, куди ми наливаємо 380 мл масла 10В40. А перед тим, як ми перейдемо на вулицю і будемо запускати наш генератор, треба сказати декілька слів про технічне обслуговування. Адже воно необхідне для безпечної та економічної і насамперед надійної експлуатації. Також воно мінімізує ваш вплив на довколишнє середовище, тому ви повинні регулярно його перевіряти та обслуговувати, для того, щоб підтримувати його роботу в оптимальному стані. В мануалі по використанню у вас буде приведена детальна таблиця з графіком обслуговування, а ми пройдемось по головним пунктам. Перед кожним запуском вам потрібно перевіряти повітряний фільтр та рівень мастила у вашому генераторі. Також після перших 20 годин роботи або протягом одного місяця вам потрібно буде замінити мастило та почистити ваш повітряний фільтр. Знаходиться він у нас ось тут, викручується так само, відкривається комплектним інструментом. Ви відкручуєте кришку і отримуєте доступ до вашого повітряного фільтру. Надалі цю процедуру потрібно проводити раз на 50 годин або раз на 3 місяці. Також є низка процедур, які потрібно проводити раз на рік або раз на 100 мотогодин. Серед них, наприклад, очистка топливного баку та фільтру, очистка та регулювання свічки запалювання, але ці процедури вони вже більш складні і бажано, щоб їх проводив офіційний дилер, адже в нього наявні всі необхідні інструменти та спеціалісти. А саме головне ми вам вже розказали, а більш детально ви можете ознайомитись вже в мануалі по використанню. А ми переходимо на вулицю, щоб запустити наш генератор.
А тепер давайте більш детально розглянемо, чому цей генератор називається розумним. В нього є декілька режимів роботи. Наприклад, режим Еко дозволяє вам економити паливо та зменшити рівень роботи завдяки тому, що генератор регулює оберти двигуна в залежності від навантаження. Також він має 4 режими запуску. Це звичайний ось такої ручки, як і будь-який генератор, кнопка пуска на лицевій панелі, автоматичний запуск, коли генератор працює в парі зі станцією, це ми розглянемо трішки пізніше. Ну і найпростіше, як на мене, це звичайний запуск додатку. Все, що вам потрібно, це просто свайпнути в телефоні. І ваш генератор запускається. А що ж таке автоматичний запуск? Це функція, яка, як не дивно, автоматично запускає ваш генератор. Тобто до нього підключена станція, ви в додатку виставляєте потрібний рівень заряду, і коли станція досягає цього рівня заряду, генератор автоматично запускається та підзаряджає вашу станцію. Для тесту ми будемо використовувати станцію Delta 2 та чайник, який ми до неї підключили. Вмикаємо чайник і очікуємо, поки рівень заряду впаде до 30%. Суть цієї функції в тому, що ви без зайвих маніпуляцій та вашого втручання можете користуватись вашими приладами, які підключені до станції, та підзаряджати паралельно станцію від генератора. Чайник потрошку закипає, станція розряджається, чекаємо, поки запуститься генератор. Ну ось, будь ласка, без зайвих маніпуляцій, рівень заряду впав до 30% і наш генератор автоматично запускається та підзаряджає станцію. Якщо вам було цікаво та корисно це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей з EcoFlow.